Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Небо Он і запрошую вас до медитацій над Євангелієм, яке ми будемо читати, будемо слухати на початку святої літургії. Маємо пальмову неділю і згадуємо в'їзд нашого Господа і Спасителя до Єрусалиму. Отже, Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ від вірша двадцять восьмого. Того часу Ісус прямував у Єрусалим, і сталося, як наблизився він до Витфагії і Витанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, а ввійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете так: Господь потребує його. Посланці пішли і знайшли все так, як він їм сказав. А коли відв'язували осля, запитали його господарі: навіщо відв'язуєте осля? Вони ж відказали: Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, увесь численний натовп учнів почав, радіючи, хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний той, хто іде, цар в ім'я Господнє, мир на небі і слава вовишніх». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням». У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння». Дорогі мої, пригадаємо, що все Євангеліє від Луки, а також діяння апостольські, Лука їх теж є автором діянь апостольських, вони побудовані за логікою шляху, за логікою дороги. Так, наче читач з євангелистом і з Господом прямують кудись. Куди? Ано, власне, до Єрусалиму. В Євангелії від Луки Ісус представлений постійно в дорозі. Тому часто ми знайдемо такі вставки, якби що він проходив через міста та села, проповідуючи Євангеліє, проходив там десь Самарією. В певний момент ми зустрічаємо такий текст, що він вчинив твердим лице своє, щоби йти до Єрусалиму. Тобто він йде до мети, йде з великою детермінацією, рішучістю.
Там, власне, звершиться воля Отця, відкуплення світу. Там учні зазнають е, зустрічі з Воскреслим, там отримують Святого Духа, і діяння апостольські показують вже шлях з Єрусалиму аж до кінців землі. З Єрусалиму, потім Юдея, потім Самарія, і святий Павло Апостол заносить Євангеліє аж до найдальших кінців тогочасного середземноморського басейну. Таким чином, євангелист Лука показує, що для того, щоб іти євангелізувати, спершу потрібно прийти з Господом до Єрусалиму, потрібно зазнати всього того, що відбувається в Єрусалимі. Тому теж сьогодні ми читаємо на початку того часу Ісус, Ісус прямував у Єрусалим. Грецький текст вживає аж трьох там слів, здається. Ішов, прямуючи, возносячи, так, і, ішов вверх до Єрусалиму. І е, те, що найбільше нас привертає, привертає нашу увагу в е, цій пальмовій неділі, ну, власне, це в'їзд Господа до цього міста, е, ну і такий нетиповий в'їзд. Господь не в'їжджає на колісниці, так як, наприклад, фараони, е, не в'їжджає верхи на конях, тільки в'їжджає на позиченому осляті. Євангелист Йоанн в паралельному тексті, який розповідає, власне, про ці події, зазначає, що учні цього не зрозуміли, що вони збагнули цю таємницю вже після Пасхи, після Воскресіння Господа. Ось що пише євангелист Йоанн в дванадцятому розділі. «Не страхайся, дочко Сіону, ось іде твій цар верхи на жереб'яті осли, ослиному. Не збагнули того спершу його учні, а коли Ісус прославився, згадали вони, що то було написано про нього і що то з ним таке вчинено». Саме тоді, після Пасхи, в світлі вже Воскресіння, учні зрозуміли і побачили реалізацію старозавітнього пророцтва в Ісусі Христі. Що це за пророцтво? Це пророцтво Захарії. Що ж такого пророкував Захарія? В Захарії в дев'ятому розділі ми читаємо: «Радуйся вельми, о дочку Сіону, викрикуй, о дочку Єрусалиму, ось цар твій іде до тебе, справедливий і переможний, смиренний, і верхи на ослі йде, на осляті, на молоденькій ослиці. Я знищу колісницю з Ефраїму і коня з Єрусалиму. Воєнний лук буде зламаний, він оголосить мир народам, і влада його буде від моря аж до моря, і від ріки до кінців землі».
Папа Бенедикт шістнадцятий в одній із своїх проповідей зауважує, що пророк Захарія про майбутнього Месію пророкує три речі. Перше – це те, що він буде царем убогих, анавім, тих, хто покладаються на Господа, хто не має якихось своїх планів на власне життя, тільки каже: Боже, те, що ти чиниш, є найкращим. І саме так Христос, будучи багатим, так, збагатив нас своїм, своєю вбогістю, як скаже святий Павло Апостол. Друга річ, яку пророкує про Месію Захарія, це те, що він буде царем миру. Мир, якого світ не може дати. Нова зброя, каже Папа Бенедикт шістнадцятий, нова зброя, яку Ісус вкладає нам в руки, це хрест, тобто знак пробачення, примирення, любові сильнішої, ніж смерть. І третє, це те, що його володарювання буде вселенським. Тут читаємо від моря аж до моря і від ріки до кінців землі. І ця таємниця, дорогі мої, звершується в Євхаристії. До нас приходить цар вбогий, в смиренні приходить, щоби поділитися з нами своїми благодатями, щоби поширити своє царювання на наше життя. І в пальмову неділю ми збираємося на Євхаристію, щоби прославити Ісуса нашого Царя, який іде до мети. Тому просімо теж про благодать, щоби Він і нас забрав з собою в цю дорогу. Дякую за увагу і до зустрічі.